Ну що, друзі, відгружаємо Джинму. Значить, людина вчора була, вона вибрала іменно Джинму, вибирала між вузькою і широкою, вибрали широку. Зараз вона їде на Свалявський район. А приїде машина, зразу грузимо ще одну і теж поїде на Турківський район. Друзі, джинми розлітаються просто. 7100 доларів, 23 рік, 2 роки гарантії. Зразу звертаю вашу увагу, щоб ви, хтось вам зробить 50 доларів знижки, а возьмете якусь пусту комплектацію. На наших є ходозменшувач, ручка збоку, щеплення дводискове. Питайтеся, яке щеплення. Питайтеся за колію, чи є 1,20 м колія. Тому що теж може бути там метрова колія, ніде не залізете. Мотор КМ 385, два насоса НШ. Має бути 23 рік і 2 роки гарантії. І доставка має бути безкоштовна. Ось такий апарат. Відгружаємо. Дякуємо замовнику. Дякуємо, що вибирає нашу компанію. Ми дякуємо, що він дивиться наші відео. Він наш підписник, наш глядач. Нам приємно. До зустрічі, до нових відгрузок.